Дорогі радіослухачі, по традиції у п'ятницю з нами Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма» і наш дискусійний клуб. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І для обговорення сьогоднішнього дискусійного клубу я запропоную декілька цікавих тем. Перша тема – це стаття видання «Politico» про контрнаступ. Вона достатньо цікава з такими певними закладками, на які варто звернути увагу. Друга тема – чи насправді Китай в ООН проголосував проти Росії, причому не тільки Китай, а насправді ще й Бразилія та Індія.
Угу.
Ну і третя, поговоримо про політику як концентровану економіку, про Ахметова, Фрідмана та про українські мільярди. Знаєте, перш ніж почати обговорення даних тем, така в цілому говорячи про контрнаступ, тема контрнаступу дуже сильно перегріта українськими ЗМІ, не тільки українськими ЗМІ. А московські пропагандисти дуже вже переживають зараз реально про контрнаступ, що там буде відбуватися, де і як. І от зараз така якась, знаєте, невизначеність, що всі чекають, а що ж буде далі. Причому на фоні цієї невизначеності вся та кремлівська шушера, скажу так, м'якенько назвемо це так, прагне показати якусь перемогу до 9 травня, можливо, там той же ж Бахмут і так далі, через те там йдуть зараз особливо важкі бої. Цікавим є таке дивне, на мій погляд, співпадіння, що зараз, коли і Володимир Зеленський, і його дружина відсутні в Україні, дуже активно відбувається бомбардування Києва. Ну, в принципі, такі співпадіння ми помічали і при відвідуваннях Херсона, і не тільки. Ну, але давайте все по порядку і підходимо, власне, до контрнаступу. Власне, сама стаття видання «Politico», вона вийшла досить таки давно, вона вийшла 25 квітня. Проте в Україні про неї мало писали, скажімо так, і я особисто про неї дізнався тоді, коли прочитав на «Дзеркалі тижня» коротенький, скажімо так, аналіз цієї статті під заголовком «Київ приховує деталі контрнаступу і від союзників, і від українських політиків». Після цього я, власне, перейшов за посиланням на саму статтю і прочитав саму статтю. І я б сказав, що дійсно гарну роботу зробили видання «Politico», там проаналізовано можливості контрнаступу в цілому ситуацію на фронті, контрнаступу по можливих напрямках і точках, і там розглядається, в принципі, три напрямка. Перший – це північний, тобто з Харківщини в бік Луганщини. Другий – це Бахмут, як це не дивно, при тому, що там дуже велика концентрація московських військ. І третій, який є найбільш логічним з точки зору примітивного аналізу, назвемо це так, і найбільш логічним його вважають в тому числі і московити, це південний наступ, який може відрізати, ну, зруйнувати оцей пішохідний перехід до Криму.
Власне, досить цікава аналітика і, на мою думку, мабуть, найбільш правдива з тих, які я зустрічав. Проте, дуже цікавий дійсно акцент, який «Дзеркало тижня» винесло в заголовок в своєму релізі з приводу цієї статті, про те, що Київ приховує деталі контрнаступу і від союзників, і від українських політиків. Я б сказав, що цей заголовок навіть певною мірою пом'якшений, тому що видання «Politico», що дуже цікаво, воно стверджує, що не просто приховується інформація там після витоку даних, ну от після цього всього скандалу в Сполучених Штатах, від союзників, від Сполучених Штатів Америки і від українських політиків, які дуже люблять попіаритись на темах, до яких вони не стосуються. Там в одному із речень вказується, що при виконанні попереднього контрнаступу на Харківщині аж до моменту початку самого контрнаступу навіть командування сухопутних військ не мало інформації щодо контрнаступу. І це дуже цікава насправді теза, тому що, ну, знову ж таки, повертаємось до політичної ситуації. Є генерал Залужний, який є головнокомандувачем Генерального штабу, і є генерал Сирський, якого називають креатурою Єрмака, який є командувачем штабу сухопутних військ. І отут, в принципі, ну, як на мене, ця інформація, ну, така досить-досить важлива. Ну, а вже завершуючи тему можливого контрнаступу, будемо сподіватися, що він буде достатньо успішним. Проте не потрібно надмірно перегрівати свої очікування, тому що, ну, знову ж таки, в нас, як вказували всі аналітики, насправді, і американські, і британські, в нас немає переваги в повітрі. І це може стати дуже-дуже великою проблемою. Якщо немає запитань, то я готовий.
Пане Назаре, так, дуже дякую, я коментар свій скажу.
Так.
Ну, дійсно, про контрнаступ уже стільки інформації і стільки експертів знайшлось, що, ви знаєте, я вже чув, як те, що контрнаступ уже розпочався, і так, що ми можемо одночасно запустити 3000 ракет, які летять там в 1000 кілометрів, просто одночасно в секунду. От який широкий спектр прогнозів від експертів.
Ну, і найближчими днями, якщо взяти оцей останній експерт, то ми ще й Москву повинні зруйнувати.
Ну, та добре, не будемо, напевне. Або будемо.
Будемо, але трошки пізніше.
Будемо. <laughs>
До цього треба краще підготуватися. Ну, я думаю, військовим це буде видніше.
Друга новина, яку я хочу винести в наше сьогоднішнє обговорення, вона така достатньо цікава і для мене певною мірою була достатньо неочікувана. Перепрошую. Китай вперше підтримав резолюцію ООН, в якій Росія названа країною-агресором. Йдеться про резолюцію щодо співробітництва Організації Об'єднаних Націй з Радою Європи. Документ приймається кожного року. В редакції 2023 року йдеться про московську агресію проти України та Росії. І, власне, я зачитаю оцей фрагмент, абзац, який міститься в цій резолюції. Безпрецедентні виклики, що стоять сьогодні перед Європою після агресії Московії проти України, а до цього проти Грузії, та припинення членства РФ в Раді Європи, вимагають зміцнення співробітництва між ООН та Радою Європи, особливо для того, щоб оперативно відновити та підтримувати мир та безпеку на основі поваги суверенітету, територіальної цілісності, політичної незалежності будь-якої держави, забезпечувати дотримання прав людини та норм міжнародного гуманітарного права під час воєнних дій, відшкодовувати збитки, завдані жертвам, та притягувати до відповідальності всіх тих, хто винний у порушенні норм міжнародного права. Я спеціально зачитав оце формулювання повністю, і особливо важливою для нас може бути оця остання частина про відшкодування збитків, завданих жертвам, та притягнення до відповідальності всіх, хто винний у порушенні норм міжнародного права. І дійсно Китай підтримав цю резолюцію, і не тільки Китай, а ще й Індія і Бразилія, які на рівні ООН традиційно, ну, скажімо так, займали нейтральну позицію і вашим, і нашим, і не підтримували всіх тих заяв, які йшли в бік засудження, власне, Московії, співчуття і якоїсь допомоги Україні. Проте тут ситуація певною мірою трохи складніша, тому що сам проект резолюції готувався, наскільки я встиг проаналізувати, вкопавшись особисто, сам проект резолюції готувався окремими частинами, за які йшли окремі голосування. І саме за цю частину, за цей абзац, де мова йде про Росію як про агресора, при підготовці до резолюції і Китай, і Бразилія, і Індія були проти такого формулювання.
Угу.
Але більшість країн проголосували за, через те в кінцеву резолюцію потрапило таке формулювання. І, власне, вийшло так, що Китай, Індія та Бразилія підтримали це формулювання. Ситуація, насправді, якась така неоднозначно шизофренічна з одного боку, з іншого боку, вона вчергове показує, ну, таку надзвичайно глибоко продуману гру Китаю. Тобто, з одного боку, він якби нейтральний, він заробляє, дуже гарно заробляє на Московії, фактично без Московії без Китаю для Московії економічні наслідки санкцій були би набагато гострішими. З іншого боку, він зберігає обличчя, і я не повірю, що китайський дипломат, який представляє Китай в ООН, міг підтримати, проголосувати за таку резолюцію, яка містить такий абзац, так, щоб Сі Цзіньпін не знав про наявність цього абзацу і про те, що там вказано про відшкодування збитків, завданих жертвам, і про притягнення до відповідальності. Тому ми, знову ж таки, маємо таку подвійну міжнародну гру. Проте в даному випадку сам факт голосування Китаю, і не тільки Китаю, а також Індії і Бразилії, він для України, ну, я його розцінюю однозначно як позитивний, тому що в майбутньому від цього можна буде відштовхуватися. Ну, це за умови, якщо, звичайно, буде позитивний перебіг військових дій, в першу чергу, контрнаступу того ж, про який ми говорили в першій частині. Ну і за умови, якщо українська дипломатія буде робити наступ на своєму фронті.
Пане Назаре, ви знаєте, я нашим радіослухачам скажу такий невеличкий свій секрет. Я маю деякий доступ і можу подивитися матеріали російськомовні, які мають надрукуватися. Ну, тобто вони будуть надруковані на другий день в російськомовних ЗМІ в Америці. І коли в нас з'явилась інформація про те, що Китай визнав Росію країною-агресором, терористом, то мені було цікаво, що на цю тему будуть писати на другий день такі засоби масової інформації російськомовні. І там їм, звичайно, малюють статті про те, що все в порядку, Китай і Росія, дружба назавжди, знаєте, і все в такому ключі. Про це не було нічого сказано.
Ну, до слова сказати, що представник МЗС Китаю, якщо я не помиляюсь, там заступник міністра закордонних справ їхній, сказав, що голосували за проект резолюції в цілому, а не за окремі абзаци, пояснюючи, власне, якраз цей пункт, що вони до того були проти. Але, ну, знову ж таки, зважаючи на оцю їхню дотошність, на їхню ментальність, побудовану, скажімо так, десь на такій суміші конфуціанства, даосизму, там ще чогось, ще чогось, ну не може бути таких абсолютних випадковостей. Вони добре розуміють, коли щось підписують, і тому це однозначно позитивно. І те, що російськомовні видання про це мовчать, чи не розжовують це детально, чи кажуть вигляд, ну все нормально, все по плану, якби нічого такого. Ну, це ще одне підтвердження, насправді, нашої правоти стосовно того, що це, в принципі, достатньо позитивний сигнал. Хоча, ну, очевидно, що якоїсь однозначної проукраїнськості від Китаю ніколи очікувати не буде доцільним. І, власне, в цьому місці я хотів би перейти до нашої третьої новини. Ну, це не зовсім новина, а це такий собі цілий блок. Я хотів би звернути увагу всіх наших слухачів і глядачів на те, що коли ми слідкуємо за політикою, нам дуже часто в політиці малюють певну картинку. І цією картинкою нас завжди відводять від суті. А суттю майже всіх політичних процесів завжди є процеси економічні. І коли ми говоримо про ситуацію в Україні зараз, то саме слідкуючи за економічними процесами, можна, співставивши їх з політичними, робити вірні висновки. І, власне, наведу кілька прикладів. З 5 серпня 2022 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду оголосив про те, що складено перелік об'єктів права власності московських громадян, громадян країни-агресора, якось так там названо, які підлягають націоналізації. 5 серпня 2022 року. Станом на 20 лютого 2023 року, і, наскільки мені відомо, і до цього моменту, 903 об'єкти з цього переліку так і не було націоналізовано. До цих об'єктів відноситься в тому числі і Альфа-банк Михайла Фрідмана, олігарха з путінського оточення, який має московське і ізраїльське громадянство. Фрідман в Україні є дуже щедрим меценатом, особливо для політиків. Він пов'язаний з ним пов'язують Вакарчука і мера Львова Андрія Садового, Альфа Джаз Фест і так далі. Один мій друг колись так, знаєте, саркастично, іронічно казав, що от Фрідман заробляє гроші на кредитуванні московських виробників зброї для того, щоб в Львові для львів'ян нести високу джазову культуру. Ну, це такий, насправді, каламбур не каламбур, але, на превеликий жаль, він відповідає дійсності. І от якраз на цьому тижні в Верховній Раді відбувалося голосування за законопроект, який народжували більше року, ви вдумайтесь, більше року повномасштабної війни. Голосування провалили, 212 депутатів було за, при потребі 226. Причому не підтримали законопроект там депутати практично з усіх фракцій, тобто 55 слуг народу не підтримали. З 22 присутніх депутатів Європейської солідарності за законопроект проголосував аж один.
З «Батьківщини» не проголосували 6, 10 проголосували. Чомусь значна частина депутатів з інших партій була відсутня. З партії «Голос» так само четверо не проголосували, і хтось був відсутній, ну і так далі. Само собою не проголосували за цей законопроект всі колишні депутати від партії забороненої зараз ОПЗЖ. Це дуже неочікувано, що депутати від партії ОПЗЖ не підтримали законопроект, який би дозволив націоналізацію Московського банку в Україні. Але як би там не було, Московський банк до цього часу продовжує функціонувати в Україні, займає сегмент, банківський сегмент в Україні розміром 6%. В квітні 2022 року, в квітні, через 2 місяці після нападу, він отримав найбільший розмір рефінансування від Національного банку України. Це видав Кирил Шевченко, голова Нацбанку, призначений Зеленським і потім знятий, який зараз знаходиться в розшуку в Україні, який спокійно собі відпочиває в Австрії, Відні, якщо я не помиляюсь. От така в нас є шизофренія, і до цієї шизофренії я хочу додати Рената Ахметова, який в березні з допомогою маніпуляцій, з допомогою фактично змови керівництва національної компанії «Енергоатом» та керівництва ДТЕК Ахметова за березень, не виробивши електроенергії, а виключно купуючи за одну копійку зайву мегаватт-годину, зайву умовно в лапках, яку виробив «Енергоатом», перепродавав її потім по 3 тисячі гривень. І лише за один березень заробив 1 мільярд гривень. Тобто, ну, це прекрасні схеми, причому на них, очевидно, що єдиний марафон імені Володимира Зеленського увагу не акцентує, але, ну, я навіть не знаю, що ще має відбутися для того, щоб українці нарешті зрозуміли, що той політичний спектакль, який нам малюють, про те їхнє протистояння між собою, як олігархічні клани один на одного гавкають, критикують там і так далі, він не має нічого спільного з українськими національними інтересами. Тому що як Ахметов прекрасно функціонувати почав в час Леоніда Кучми, так він і продовжив в час Ющенка. Очевидно, що в час Януковича йому також було добре, хоча, до речі, саме в час Януковича Ахметова сам Янукович дуже сильно потіснив на шахтарському ринку, зокрема, запустивши туди свого сина. І Ахметова називають одним із ініціаторів цього олігархічного договорняка, який, ну, скажімо так, сприяв Майдану, скажімо так, бо Майдан був дуже-дуже різноплановий, і там олігархічні групи, безумовно, були причетні. Ну і саме побиття студентів – це також неоднозначне явище. Але далі прихід Порошенка і далі Роттердам Плюс і ці всі схеми так само продовжуються. Ну і зараз Володимир Зеленський. І знову Ахметов в шоколаді.
Поки ми не наведемо порядок в першу чергу з економічною складовою, з нашим національним багатством, з його обліком, аудитом, до того моменту ми подолати нашого внутрішнього ворога, олігархічну систему управління Україною, просто насправді не зможемо. Тому увага до економічних процесів обов'язково повинна бути прикута.
Дякую, пане Назаре. Давайте тепер обговоримо питання, такі, які стоять у нас на порядку денному, <laughs> скажімо так, новини актуальні, які зараз висять на інформаційних сайтах. Інститут вивчення війни пояснив, як Московія використовує удар по Кремлю безпілотників оцих, щоб вона його використовує, щоб скасувати паради 9 травня. Отак Інститут вивчення війни сформулював свою сторону.
Це одне із можливих пояснень, але в цілому, ну, їм же ж треба вести пропаганду, їм же ж треба показувати, що вони воюють не з одною Україною, а з НАТО, а Україна не має засобів, які можуть долетіти до Кремля і так далі. Плюс серед інструментів, які здатні тримати людську масу в покорі, ну, в деспотичних країнах страх вважається найбільш ефективним інструментом. Ну і, напевно, не тільки в деспотичних, а в цілому всюди. Ну і от речі з такого розряду, як оцей цирк з цим безпілотником і з цими двома людьми, от безпілотник ударний нібито летить, і двоє людей на кремлівському куполі знаходиться. Ну це ж повний абсурд, ну тобто, <laughs> ну абсолютно повний. Ну але ну, хтось повірить, ну тобто, в принципі, якщо вони вірять в фашистів, яких очолює Зеленський з прем'єр-міністром Шмигалем, а перед тим прем'єр Яценюк і Гройсман, ну то про що там можна говорити, про який рівень інтелекту місцевого обивателя?
Секундочку, Кадиров Степана Бандеру шукав, якщо що.
Ну, Кадиров – це представник, який не так давно, напевно, зліз з дерева, тому тут нічого такого і не скажеш.
Ну,
На превеликий жаль, чеченський народ, який, на мою думку, є дуже братнім до України, він зараз фактично є окупований ворогами, причому самі чеченці, я колись мав нагоду спілкуватися з нинішнім керівництвом чеченського батальйону через наших знайомих військових волонтерів, вони кадировців вже ж не називають чеченцями, і вони дуже ображаються, коли хтось називає кадировців чеченцями. Вони кажуть, що кадировці – це муртади, то це особи, які втратили національність, і для справжнього чеченця під час війни священний обов'язок муртада вбивати. Є от такий момент, ну це їхня така, так би мовити, внутрішня кухня, але я думаю, що нам її важливо знати. І я думаю, що процеси розвалу Московії ми колись повинні їм посприяти, зокрема і допомігши залишкам колишніх воїнів Джохара Дудаєва.
Дякую, пане Назаре. Наступна тема така. Мені з'явилося, побачив я таке відео, коли засновник ПВК «Вагнер» показав ряд трупів вагнерівців. І покаже, що оце от здохли за один день, от ви бачите, і зматюкав просто на квасну сливку керівництво армії тої Московії. Але дуже цікавий момент, який зразу мені кинувся в очі. Знаєте що? На трупах немає взуття.
Так.
Друга армія світу знизу.
<laughs> Цікавий момент, ну, економлять.
От.
І вони ж зеків набирають масово, і хто знає, хто їх там обліковує. Я так підозрюю, що там на мертвих душах так само на самих зарплатах і на забезпеченні добряче заробляють. Ви знаєте, я от, перш ніж по суті обговорювати цю новину, от коли ви це озвучували, я також це відео бачив, такий цікавий момент суспільної моральної деформації. Тобто ти дивишся на ряди вбитих людей, але відчуваєш певний позитив.
Ну так.
Це, ну, очевидно, що коли українці, то мова йде про співчуття, про біль, про втрату, але тут я не можу сказати, що це погано, це просто об'єктивний факт, який відбувається, тобто ми так ставимося до ворога, але це зміни суспільної свідомості такі достатньо специфічні, це зовсім інше ставлення до смерті. А повертаючись до теми Вагнера, Пригожина, ну, Пригожин – це м'ясник. Причому це м'ясник, який частково здійснює, на мою думку, такі собі, знаєте, ритуальні вбивства, тому що ті всі картинки, які нам малювали, і те, як його називали спочатку молот, молотобоєць, ну, це на окремі аналогії напрошує. Але в них відбувається певна тяганина, перетягування ковдри, я так підозрюю, що і перетягування бюджетних якихось грошей, а бюджет Московії достатньо великий, між групою, там, умовно кажучи, Шойгу, Суровікіна, там, Герасимова і там групою того ж самого Пригожина, і тими ж самими кадировцями, які є підкормленими цуценятами Путіна, скажімо так, група ФСБ і так далі. Ну і от Пригожин в такий спосіб собі пробує набивати якісь додаткові бали в рамках от тієї внутрішньої тяганини, там, штовхання плечима за доступ до Путіна і за доступ до московського бюджетного корита.
Дякую за відповідь. Пане Назаре, скоро відбудеться церемонія коронування Чарльза III. Олена Зеленська уже в Великобританії. Ну, делегацію з Росії та Білорусі, звичайно ж, не запросили. І зараз російські судна несподівано з'явилися у Північному морі.
Ну, я б не сказав, що так несподівано вони там з'явилися, вони там знаходяться вже тривалий час, і Норвегія вже давно сигналізує, і шведи так само про те, що це ж свого роду шпигунські функції вони там виконують і становлять загрозу загальній безпеці, тому тут якби нічого особливого, ну а коронацію Чарльза вони, очевидно, зірвати не зможуть. Ну, тому, я думаю, це так, вони, ну, не знаю, вирішили собі хлопці поплавати, <laughs> чи, ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати.
Ну так, Північне море тепле, звичайно.
Надзвичайно тепло.
Давайте ще поговоримо про цей інцидент над Києвом, про Байрактар, який вийшов з ладу і його збили. Чи знаєте ви щось, що не знаємо ми?
Ну, більших деталей, ніж озвучували в ЗМІ, їх, в принципі, немає. Я лише можу сказати вчергове, теж повторити те, що я казав на початках. Останні дні в Києві дуже велика кількість, порівняно з попередніми місяцями, велика кількість тривог, велика кількість ударів. Наше ППО працює, ну, навіть у нас на Оболоні там кілька днів підряд вечорами і вночі достатньо гучно, там позавчора з самого ранку в 5-й годині, ну, принаймні я і значна частина моїх сусідів прокинулися ну, через роботу нашого ППО, тобто всі шахеди, які летіли, були збиті, ну, але було достатньо голосно. І я думаю, що саме коли мова йде про звичайних людей, які стали свідками інциденту з Байрактаром, то, ну, їм важко було би відрізнити, чи це, скажімо так, чужий апарат, чи це свій.
Ну, звичайно.
Ну, тобто це, в принципі, це неможливо насправді.
Я, до прикладу, помітив, що це не герань, не шахед, і він якось не так виглядав. І мене перше було запитання, бо спочатку інформація, яка була, що над Києвом збили ворожий безпілотник.
Угу. Ну, це спішать завжди витягувати сенсацію, щоб її поширювали і піднімали рейтинг їхніх там інформаційних.
Ну, і так. А по вигляду я собі подумав, що це якийсь зовсім іншого виду безпілотник.
Ну, шахед певною мірою схожий, залежно від відстані, але звук шахеда неможливо сплутати, в принципі, з нічим, тобто він дійсно дуже голосний.
Байрактара вже ну, там задній мопед. Ну і давайте на завершення ще поговоримо таку подію, про конференцію в Туреччині поговоримо і про інцидент з українським прапором.
Ви маєте на увазі там, де вирвали український прапор, ну і отримали кулаком по місці, де в звичайних людей є обличчя, а там незрозуміло що.
Угу. Так.
Ну, це правильна поведінка з боку українських представників. Що я тут можу сказати? Ну, в цілому, Розумієте, для всіх московських громадян, для них повинна на міжнародній арені розпочатися така ера, яка буде розтягнута на десятиліття, де вони всі повинні відчувати якусь свою ущербність, не підібрав українського слова, і відповідне ставлення. І я думаю, що, можливо, якраз українська діаспора чи українці, які перебувають за кордоном, вони повинні до цього процесу дуже-дуже долучитися. І, власне, вже на саме завершення, раз ми зачепили турецьку тему, я планував, і я думаю, що наступний дискусійний клуб ми присвятимо обговоренню ситуації в Туреччині, тому що 14 травня там заплановані вибори. Причому зараз я бачу феноменальну просто активність глобалістичних ЗМІ проти Ердогана, де малюють рейтинги, де Ердоган знаходиться не на першому, а на другому місці. І ще багато-багато всяких достатньо цікавих моментів, а вибори Ердогана, вони будуть дуже знаковими для всього світу, насправді, і будуть впливати, звичайно, і на ситуацію війни України проти Московії.
Поживемо, побачимо. А давайте запропонуємо нашим представникам на різних конференціях по цілому світу перед тим звернутися на годинку-дві до Кличка за уроком, як правильно боксувати. Кличко, до речі, бере недорого та якісно тренує. То жарт на правах реклами. Дуже дякую. Назар Мухачов, редактор газети, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. До побачення.
Дякую.